Подарунок, який ми не анонсували раніше. Я прошу Юлію Аленіну повернутися на нашу головну сцену, проте вже як членкиню робочої групи ініціативи «Заправка», та розповісти про підказник з організації мистецьких резиденцій.
Так, привіт ще раз, колеги. Ми сьогодні з вами тут багато говорили про фінансові ресурси на залучення ваших проєктів, але ресурси бувають не тільки фінансові, це людські, часові, якийсь connect між вами, нетворкінг. І, власне, тому на кінець поговоримо з вами про ініціативу «Заправку», яка своїм основним завданням має підтримку українських мистецьких резиденцій. Якщо дуже коротко, резиденції варто розглядати скоріше як інструмент для реалізації вашого проекту, який би ви могли застосувати під час вашої роботи. Власне, «Заправка» – це міжінституційна ініціатива, яка була заснована трьома інституціями: Українським культурним фондом, Українським інститутом і програмою House of Europe в Україні. І діє з 2020 року, і основним нашим завданням від того часу було, є і залишається забезпечувати видимість українських резиденцій у міжнародному фаховому полі і так само в локальному. Ми намагаємося розвивати українські мистецькі резиденції і робити їх більш конкурентноспроможними на міжнародній арені. І так само ми забезпечуємо таку точку входу для всієї інформації про українські мистецькі резиденції, для того, аби інформувати мистецьке середовище про поточні, активні, наявні резиденції, куди би можна було долучитися як мисткині або митцю. Власне, команда «Заправки», зазвичай ви би тут чекали побачити колег з трьох інституцій, які її засновували, воно так свого часу і було. Просто дехто з колег виходив з інституцій і залишався в ініціативі як незалежна або незалежна експертка. І, власне, зараз наша команда – це 8 людей. Це Лесь Виноградов, який працює з нами як незалежний експерт, Катерина Алимова, яка представляє House of Europe в Україні, Ліна Романуха теж як незалежна експертка, Анастасія Мануляк, яка працює з боку Українського інституту. Я також долучена як незалежна експертка до цієї команди. Наталя Керницька, перепрошую, теж як незалежна експертка. Дмитро Рикерда, який сьогодні модерував нашу з вами зустріч, працює з боку Українського культурного фонду. І також є Ольга Тихонова, яка працює з нами як незалежна експертка. Власне, що ми встигли зробити за час 2020 року? Найважливіше, мені здається, на нашому локальному рівні ми мапували всі активні поточні мистецькі резиденції в Україні. Їх виявилося 29. Вони нанесені на Google мапу, вона доступна за посиланням.
І, відповідно, для вас це може бути джерелом або пошуку партнерів, та, бо мистецька резиденція найчастіше має своє приміщення, наприклад, команду і програму. Або ж для вас, як для митців, це може бути корисним джерелом інформації про те, де би ви могли провести якесь своє польове дослідження або попрацювати над проєктом поточним. На жаль, не всі з цих резиденцій наразі працюють там, де вони відмічені. Деякі релоковані, дехто продовжує працювати в Харківській області, наприклад, Єрмілов центр. На жаль, резиденції в Маріуполі втрачені. І ми працюємо над тим, що зараз оновлюємо цю мапу. Якщо ви знаєте про якісь поточні резиденції, хотіли би додати, будемо раді, якщо поділитесь з нами цією інформацією. Те, що ми встигли зробити для видимості на міжнародному полі, найбільша міжнародна база, там, де акумулюється інформація про мистецькі резиденції, це TransArtist. Митці, коли шукають для себе резиденцію, куди би поїхати, це перше місце, куди вони звертаються, власне. І ми додали на сайт TransArtist 20 українських резиденцій, допомогли їм оформити заявку, яка є не суперпростою, допомогли відфільтрувати по всім умовам, які мають виконуватися згідно вимог ТрансАртісту. І зараз на сайті TransArtist доступно 20 українських резиденцій. І ми тішимося тому, наприклад, що ми додали резиденцію Алевтини Кахідзе Музичі в Київській області, і навіть під час повномасштабного вторгнення до Алевтини звертаються митці через ресурс ТрансАртісту і запитом на те, що вони хотіли би приїхати до неї в резиденцію. Власне, я далі буду більш детально говорити про підказник, який ми починали ще до початку повномасштабного вторгнення і планували його для мирних часів. Але після початку повномасштабного вторгнення ми призупинили свою роботу, але десь вже навесні 22-го року зрозуміло, що деякі мистецькі резиденції продовжують свою діяльність, перепрофілювалися, працюють як гуманітарні хаби, намагаються продовжувати свою діяльність хоча б в інформаційному полі, використовують свій ресурс. Тому ми відновили свою діяльність, але для того, аби підтримати тих, хто працюють надалі, і заархівувати інформацію про тих, хто, на жаль, був вимушений припинити свою діяльність. І це все було включено також у підказник, який можна завантажити на сайті Українського інституту, а також можна завантажити за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Власне, з чого складається підказник? Там є чек-ліст для планування резиденції. Це чек-ліст для вас, як для менеджерів. Якщо ви обираєте інструмент резиденції для імплементації власного проекту, це допоможе вам перевірити, чи нічого ви не забули по дорозі, поки перекладали все, що виникло у вас в думках, на папір. Ми пропонуємо шаблон бюджету максимально універсальний, який, до речі, можна використовувати не тільки для формату резиденцій. Він максимально широкий, Включає в себе найчастіші розділи витрат і не включає в себе те, що донори не підтримують зазвичай. Тут нам допомагає те, що в команді є представники інституцій. І також ми додали зразок договору з учасниками резиденції. І, власне, що ми плануємо робити далі? Підказник вийшов, він існує зараз тільки в електронному вигляді. Його можна, як я вже говорила, завантажити на сайті Українського інституту. Ми плануємо провести декілька презентацій. Перша вже відбулася в Івано-Франківську в минулі вихідні. Далі нас гостинно зустріне громадська організація «Плай» у Вінниці, і також ми говоритимемо про підказник у Львові. Ми хочемо його перекласти з української на англійську для того, аби поширити з нашими закордонними партнерами, аби підсилити видимість поточних українських резиденцій, які працюють і надалі. Після того, як перекладемо, сподіваємося залучити фінансування на те, аби видати підказник в друці. І, власне, наші основні цілі про інформування, комунікації і підсилення видимості залишаються з нами і надалі. Тому, якщо ви раптом зараз під час презентації можливостей грантових від партнерів почули для себе якусь релевантну ідею, відчули в собі сили кудись податися і хотіли би подаватися через інструмент резиденції, будь ласка, наші контакти, звертайтеся, ми будемо раді проконсультувати. У заправки є така функція, яка називається «Кава на заправці». Ми з командою зустрічаємося з вами онлайн на годинку, відповідаємо на всі ваші конкретні питання і сподіваємося, що вам це допоможе укласти вашу ідею в проект і залучити на нього фінансування. Або якщо ви шукаєте міжнародних партнерств, ми також маємо зв'язки з закордонними інституціями, з Artist at Risk, з TransArtist, з окремими мистецькими резиденціями за кордоном. Ми будемо раді вам допомогти в пошуку партнерів, якщо це буде потрібно. Дякую вам дуже. Сподіваюсь, ви почули для себе щось цікаве і сьогодні надихнулися, і всі активно почнете заповнювати грантові заявки. Щасти вам!